Який колір найкраще тобі підходить, який тобі дає удачу, який найкраще гармонізує? Розберемо по асценденту, по знаку асценденту, твій ідеальний колір. Саме вдягаючись такий колір, тобі буде максимально щастити. Обираючи такий колір, інші люди будуть робити тобі компліменти, тому що він максимально гармонізує твоє внутрішнє відчуття себе. Адже асцендент від сонячного знаку відрізняється тим, як ми себе самі відчуваємо. Тому саме вдягатися, обирати стиль одягу, колір, талісман, зачіску і все те, що тебе характеризує, свій імідж та стиль, найкраще поєднувати саме по показникам твого асценденту. До речі, саме кожен знак, за нього відповідає планета. Вона і дарує основні підказки в кольорі, в енергії, в поведінці людини, в іміджі. І це, до речі, у мене такий Simple Dimple одразу і віяло на таку жарку погоду. Подаруночок такий, бачите, з планетами. Всередині сонечко, а тут от всі планети. Окей, а, тож розберемо поетапно. Для овнів це червоний колір. І саме тому, що ось він, Марс червоного кольору, і він дарує енергійність. Тому якщо ви за асцендентом Овен, то розкривайтеся по Марсу, по марсіанським відтінкам. Це може бути гарячо-оранжевий і червоно-бордовий, такий кров'янистий колір. Далі телець. І у тельців тут відповідає Венера, і дуже важливо гармонізувати себе саме зеленими відтінками, такими глибокими зеленими, а також зелено такими океанічними, з, з додатком темно-синього. Такі відтінки будуть давати силу, власне, тельцю по асценденту. Далі близнюки. І близнюки, тут, знаєте, цікаво, тому що тут жовті відтінки, сонячні відтінки, а також золото, тому що відповідає Меркурій. Меркурій – це, в принципі, ще й за аксесуари відповідає, тому варто вдягати тоді навколо шиї саме золото. І обирайте не срібло, а золото. До речі, хто, власне, близнюк за асцендентом, от відгукніться, чи подобаються вам срібні прикраси, або там біле золото, чи жовтого кольору прикраси, особливо на шиї. Бо дуже цікаво, дуже багато асцендентних людей, вони відчувають цю любов, але не можуть собі пояснити. І пам'ятайте, одягатися завжди потрібно саме за енергією свого асценденту. Далі раки. Колір білий і може бути сірий, але це однозначно світлі відтінки. Вони дарують ракам таку і впевненість в собі, і гармонізують нервозність. Ну, бо це, в принципі, кольори місяця, а місяць керує раками. Тобто, взагалі, у раків дуже часто раз там за місячним календарем, раз в місяць, так, є така хвиля, хочеться щось змінити в собі. От раки погодяться точно. Якщо е, хочеться змінити імідж, то завжди або на повню, або на новолуння. І таке обновлення, до речі, для раків добре. Леви. У левів, власне, сонце відповідає за левів, тому всі гарячі, теплі відтінки, жовті, але теплі, не лимонні, а, власне, такі а, от сонячно теплий жовтий колір і золото. Так само увага, акцент на золото. Якщо ви діва за асцендентом, то тут зелений і коричневий, приземлені кольори, спокійні кольори і приглушені кольори.
Якщо ви за асцендентом Терези, тоді це рожевий або блакитний. І тут може бути навіть оце таке тендітне поєднання рожевого та блакитного. До речі, ці кольори, вони не ті, не обов'язково мусять бути в одязі, вони можуть бути і в інтер'єрі, в аксесуарах, в тому, що вас оточує навіть в робочій атмосфері. Ну і е, далі скорпіони асцендентальні, вам точно підійде чорний, це такий платонічний, скритий, таємничий колір, і темно-синій, такий глибокий, як чорнило. Далі у нас а, стрілець. І стрілець за асцендентом, він точно любить а, фіолетовий а, і може собі в цьому не завжди зізнаватися, але лілові, фіолетові, вони підсилюють і навіть додають стрільцям таку, знаєте, коли вони це вдягають, асцендентальні стрільці, вони мають прилив творчості, енергії і ентузіазму. Далі козироги, і е, у козирогів це коричневий та сірий, це кольори Сатурну, стримані, також можуть бути теж сині відтінки. І знову ж таки, якщо ви асцендентальний козиріг, то е, для вас синій варто обирати, коли ви, наприклад, влаштовуєтесь на роботу, шукаєте нове місце праці, щось, робоче питання е, вирішуєте, щось структуруєте, це вам буде допомагати і так трошки пом'якшувати нервозність, також і дратівливість. Водолії. Чіткий синій, уранічний синій, це навіть ось щось таке, як у мене фон цього е, гаджету. Е, тому що це такий синій, який може бути і індіго, і дуже чіткий, і дуже виразний, і дуже яскравий, взагалі насичений, навіть схожий на той, який у мене на сукні. До речі, е, сукня колаборації двох відомих світових марок. Кому цікаво і сукня подобається, напишіть в коментарях, я вам відповім, який це бренд, якщо цікаво. Але що хотіла зауважити, що я спеціально сьогодні для відео вдягнула сукню, яка просто наповнюється всіма кольорами, тому що є карти, в яких дуже багато е, акценту на одному знаку, і це означає ведучий знак вашого індивідуального гороскопу якийсь, так, тобто якийсь конкретний знак. Хтось живе за сонячним знаком, хтось за, за асцендентальним. А вдягаючи ось такі різнобарвні кольори в образі, ми гармонізуємо різні участки свого життя, і якщо є карти, які сфокусовані на одному знаку, є більшість в натальній карті одного знаку, тоді варто взагалі дуже детально вибирати колір під призначення конкретного дня. От щось плануєте, вибирати той колір, який гармонізує вам ту планету. А для гармонії просто внутрішньої комунікації з собою і удачі, везіння, це асцендентальний знак. А оскільки у мене карта, вона не, вона така більш збалансована, дуже багато знаків представлено у мене в натальній карті. Тому кольоровий одяг мені дуже підходить, такий різнобарвний з візерунками. І от розберіться в своїй натальній карті або запитайте у свого астролога, чи у вас є фокус на одному знаку, чи ви маєте таку більш гармонійну карту, яка розподілена, не має перекосу в карті. Тоді вам ще будуть підходити ось такі поєднання різних кольорів. Ну і навіть орнамент можна індивідуально підбирати і стилістику, і поєднання кольорів під вашу задачу, відштовхуючись від показників і даних в вашій натальній карті. Тобто від народження у нас є вже всі формули везіння.
Ну і тепер йдемо до рибок, які завжди чекають найдовше, сьогодні ще довше, тому що я ще тут сьогодні розговорилася. Е, У рибок це світло-зелений колір. І це, знаєте, колір і морської хвилі, колір і а, таких водоростей, розчинених в чистому океані. І це нептуніанські кольори, звичайно. І е, вони підсилюють індивідуальність асцендентальних рибок. Використовуйте це, тому що це включає вашу інтуїцію. Дайте відгук, хто ви по знаку, який колір любите, чи співпало це з тим, що насправді треба носити і чим себе оточувати. Але дивіться за своїм асцендентом. І взагалі, чи знаєте ви свій асцендент? Напишіть в коментарях, ставте лайк та діліться цим відео. А також збережіть його, коли зміните свій стиль, подивитеся, знову повернетесь до цього відео.